Привіт, друзі! На зв'язку Славко Yevchenko. Ну що, пропоную зробити в нам у QuantUA G T A п'ять, пам'ятаємо про це, серію від бомжа до мажора. У мене толком немає нічого, я виконав два квести, я ввів свій промокодик, третій рівень я качнув. Я розібрався, як ввести промокодик, натискаємо стрілочку догори, відкривається телефон, натискаємо розблокувати, промокод. Якщо ви досягли другого рівня, пишемо Yevchenko. Англійською, так, Yevchenko. Написали, пишемо активувати, мені пише, ти вже активував промокод, вам же ж, е, так, з другого рівня одразу дасться третій рівень і п'ятдесят тисяч доларів. Це, ну, по-моєму, це пушка, тому що за ці п'ятдесят тисяч, друзі, я вже купив свій перший автомобіль. Зараз, до, до речі, його вам покажу. По-моєму, тут можна викликати автомобіль до себе, якщо я не помиляюсь. Транспорт. Ось, дивіться, Гроті Бріосо. Ось так він називається. До тебе доставити за тисячу. Окей, доставлений за тисячу до мене. Йде. О, дивіться, який він шикарнючий. Друзі, тисячу доларів витратив. Ось тут, так. Відкриваємо. Подивіться, який шикарнючий в мене автомобіль. До речі, друзі, тут настільки круто зробили закривання дверей, капоту і так далі. Утримуємо буковку G. І відкривається. От двері, хоп, натиснули, пише, так, моя автівка закрита. Знову G натискаємо, можемо капот відкрити, хоп, капот відкрили. Знову G, так, капот закриваємо. Все, ну просто, по-моєму, це геніально. Подивіться, а вона рве просто, що дурна, друзі. Я її купив за тридцять п'ять тисяч, якраз тих грошей, які прийшли мені з мого промокоду, вистачило на першу автівку. Але зараз я приїхав сюди для чого? Правильно, попрацювати кур'єром. Тому зараз ми припаркуємо наш прекрасний автомобіль. Тут, звичайно, в людей вже Ламбор-, Ламборгіні є, геліки, ну просто прям то для мене поки що забагато, ну нічого. Хай буде й так. Кур'єр. При роботі кур'єром існує п'ять відсотків шанс отримати непогані чайові від замовника. Окей. Прекрасно. Так, Фредерік, братику, я готовий попрацювати. Так, е, працевлаштування на роботу кур'єр. Робота кур'єром проста і не вимагає особливих навичок, окрім уміння керувати скутером, автомобілем. Все, що потрібно, переодягнутися в робочий одяг і взяти із складу вантаж. Все почув, усвідомив. Так, я хочу почати робити вже. Де мені це зробити? Братику, а ти що? Телепортуєшся, га? Так, перевдягнутися в робочу форму. Лисичка, так, перевдягаюся. Ось така форма красива, така червоненька. О, мотик, так? Мопед. Добре. Е, так, для вибору замовлення на доставку використовуй J. Натискаємо J.
А, так, так, так. Взяти замовлення, вартість шістсот п'ятдесят. Тут, ага, тут, типу, я бачу непогано бабулітиків. Так, добре, давай, давай оце візьму. Поїхали, відвозимо тоді кур'єрську доставочку. А що робити? Потрібно з чогось починати. Кур'єр так кур'єр, чом би й ні. Будемо, значить, працювати. Ну, друзі, можна сказати, я вже не бомж, хоча в мене все рівно немає квартири, але у мене є автівка. Тобто я можу вже ночувати в автівці. Друзі, нагадую, якщо хочете зіграти зі мною, вся інформація про проєкт під відосиком, обов'язково промокодик yevchenko вводьте. Нагадую ще раз, дається вам а, при досягненні другого рівня, можна ввести промокод, дається п'ятдесят тисяч віртуальної валюти, тобто доларів, та зразу плюс один рівень. Так, ти маєш п'ять хвилин, щоб повернутися в транспортний засіб. Добре. Так, все, поїхали. Так, будинок. Опа! Є! Вау! шістсот п'ятдесят доларів заробив! Ніфіга собі, крутяк. Та, сімсот? Все, сімсот шістдесят сім метрів, братанчик, їду до тебе. Лотерея через дві хвилини починаємо розіграш. Набери лото номер. Опа, а ну давайте спробуємо, так? А, лото. А, давайте сімдесят сім поставимо. Все. З номером сімдесят сім. Чекаємо результатів. О, зараз глянемо, що воно там у лото. Можливо, я, мені пощастить. Тут, до речі, є ді ем-зони, різні там всякі такі гонки. Ну, прям я ще багато чого тут не пробував, тому будемо разом з вами це все робити. І це просто, ну, крутяк. Мужчинка, я до вас. Ого, сімнадцять мільйонів! Так, є. Скільки? триста вісімдесят одну чайову заробив? Тобто, попри те, що я там, тисячу, тисячу доларів я зразу підняв. Хо-хо! Братва, пушка! Обираємо одразу наступне, шістсот вісім, шістсот метрів. Це якраз по мені, їдемо далі. А аби джі ті ей п'ять була неплатною грою, мені здається, що онлайн на цьому проєкті був би просто максимально великий. Ну, ви собі навіть не уявляєте, наскільки великий. Так. Ніхто не залишив мені, брат, чайових. Братанчик, я трошечки сюди заїду до тебе і сподіваюся, ти не, не образишся. Так, сімсот. сімсот сорок чотири отримав, добре. О, триста метрів. Ух ти! Та ну, сільська місцевість — це взагалі сила. Тут можна реально працювати. П'ять замовлень можна просто отак, як два пальці об асфальт зробити. Погнали.
Так. Бачите, тут сільська місцевість прям користується попитом. Люди вже, які тут по сільській місцевості, то вже швид, швидшенько забирають. О-о-о, шістсот сорок два метри. Угу. Підійде. Менше кілометра — це дуже швидко. О, прапор України тут як тут. Ще й просто розвіється на вітру. Клас. Сюди нам потрібно заїхати. Так, скільки я там маю заробити? А ну. шістсот шістдесят три. Непогано. Знову ніхто на чай не залишає. Та що за дідько? О, так. Так, метраж, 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 метраж. Менше кілометра шукати треба. Багато, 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 багато. Ну, в принципі, можна ось сюди поїхати. А, за дев'ятсот доларів, я думаю, доволі непогана відстань. Балдеж. В одному зі смітників втрачено цінний вантаж, знайди його в області на мапі. Стоп, де мапа? Де мапа? Показуй. Блін, далеко. Такі маленькі інтерактивчики в грі просто настільки піднімають о, у, у людей цікавість до проєкту. Тобто ти там, от уявіть ті люди, які там приблизно в тому районі, вони зараз пішли, полазили по смітниках і, типу, щось класне знайшли. О, я вже тут був. Я сюди саме приїхав. Ну, чотириста, а я тут був. Я вже тут був. Так, дев'ятсот. Непогано. Знову ніхто чай мені не залишив. За мою швидкість ніхто не хоче платити. Що за фігня? О, чотириста метрів. Швиденько веземо. Все, відвозимо останню на даний момент доставочку. Дивимося, підбиваємо підсумки по роботі. Ну, прямісінько робота класна. Мені здається, що на машині можна трішки швидше їздити і типу ганяти. Уявляєте, якщо це кур'єри, типу, можна піднімати, ну, класно бабла, і це не однотипні завдання. Ти, типу, їдеш, дізнаєшся, як мінімум, а, там про, про якісь, про якісь будинки на карті, про ще щось. Ну, типу, клас. А, ні, стоп, сюди. Так, триста тисяч. От бачите, сільський будинок триста. Ну, дай, дай трішечки. Но... Ой, я виконав вісімсот. Брат, ти, ти що, з дуба впав? Хочу евакуювати свій автомобіль. Ось тут, за тисячу доларів. От, все. Ось такий в мене красунчик. Так, давайте на карті глянемо, де тут є найближчий магазин двадцять чотири на сім. Я вже проминув його, блін.
Що, назад вертати? А, ні, ось тут, сюди поїдемо. Сюди буду їхати, якраз, якраз біля місця призначення недалеко. Блін, ну оце ознайомчі квести, це, мабуть, найкраще, що може бути. Типу, якраз ознайомлює абсолютно з усім. О, бачите? Так, стоп. Я оце отут поки припаркуюсь. Сподіваюся, мене не заберуть. До речі, поїдемо зараз, глянемо по... Так, банкомат сюди. Так, є. Взаємодія з... Ага, так, зняти. Е, давай, що? Давай п'ятсот зніму, якраз, щоб була... О. Ах, космос, виконав зразу квест. Марафет. Настав час навести ми вирушаю в один з магазинів. О, та ну. Придбати, м, так, верхній одяг, штани і взуття. Та, балдеж, я якраз хотів сюди поїхати. Пане, добрий вечір.
Добрий вечір.
А скажіть, будь ласка, скільки така машина коштує?
Уй, а я чесно навіть не знаю, вона, бачите, орендована, там такі номера rent пише.
А, це орендована машина. Ага, я зрозумів.
Так, а вона щось коштує, щось я не пам'ятаю, сім тисяч, по-моєму, взяти в оренду, щось таке.
Угу.
А за, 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 за яку машину?
Доброго вечора.
Та за Ауді питаю, скільки коштує.
Добрий.
А, за оце? Е, блін, вісім чотириста вроді би за це.
Ні, а якщо, наприклад, без оренди, приблизно ціна автомобіля, щоби купити.
А я не скажу тобі. Та заїдь в магазин, подивися.
Це в люкс? Це люкс автомобіль.
Е, пох... Да, оці с- самі лівіші, що під Вайнвудом.
Це та.
Ага, все добре. Дякую величезне, гарного вечора вам.
Будь ласка, взаємно.
Вам теж.
Так. Оце я розумію. Прийшов, пацани, розповіли мені, що треба. Так, Сміт Шелбі, здоров, Емі Флемінг, привітики. Примірювальна. Натискаємо. О, верхній одяг. Так, маскувальна куртка. Прикольно. Давайте, мабуть, її купимо.
Щось у вас таке лице знайоме?
Знайоме лице. Нічого собі.
Так, знайоме лице. Наче недавно ось собі скачав на телефон приложуху класну, щоб поки чекати замовлення таксиста, полистати TikTok. І десь я там вас бачив.
Ну, он воно як. <laughs> Ніфіга собі, тут мене впізнають.
Блін, даже не знаю, я сам недавно на цей проект тільки зайшов.
Угу.
І, чесно,
А ти промокод, до речі, вводив?
ні.
А в тебе є другий рівень?
Да.
Введи промокод yevchenko. Написав у чаті, ось так маєш написати.
Ага.
Велике дякую.
Давай потоваришуємо з тобою. О. О, познайомити.
О.
Я тобі там знайомлення відправив. О.
О.
Супер. Як тобі мої біцепси? Не забувайте підписуватися на мій ютубчик, обов'язково лайкосик протискайте. Перша серія від бомжа до мажора на QuantUA просто пройшла на відмінно. Мені робота кур'єра дуже зайшла. Комент обов'язково залиште, друзі. Будь-що напишіть, чим більше коментарів, тим більше гля- тим більше українців побачать цей проєкт, тому не гайте часу, обов'язково підтримуйте. Ну і не забувайте так, сповіщення натискати дзвіночок. Це дійсно важливо, щоб відоси для вас приходили мої першими. Тому такі от справи. З вами був Славко Yevchenko і зустрічаємося в наступній серії від бомжа до мажора на QuantUA. Хидиш!